Щоб не вирішувати проблему, нечесні політики шукають найкраще пояснення, чому це неможливо зробити. Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні на календарі двадцять шосте жовтня, четвер. Отже, програма «Нечистий четвер». Подивіться програму, я це постійно повторюю, якщо сподобається, не забудьте поставити вподобайку, прокоментуйте, а буде бажання продовжувати дивитися мої програми, підпишіться на мій YouTube канал. Сьогодні в програмі «Нечистий четвер» я би хотів поговорити про питання виборів. Знову питання виборів в нашому інформаційному просторі. І знову це зробив спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук. Він раніше це робив у липні цього року на телемарафоні. Він навіть заявив, що Конституція не забороняє проведення виборів під час війни. Ну, воно потім все якось так затухло, бо реакція була достатньо негативною суспільства. Соціологія показує, що люди не хочуть проведення виборів. Але от бачите знову, я не знаю, чому є певна періодичність, коли представники влади роблять заяви про вибори, чи вони дійсно їх хочуть проводити, чи вони це роблять для того, щоб їх не проводити, бо ті проблеми, які назвав Руслан Стефанчук, а він це зробив на спільній прес-конференції з спікеркою Палати депутатів Чеського парламенту, він назвав п'ять проблем, які потрібно вирішити для того, щоб ну, можна було провести вибори в Україні під час війни. Давайте ми подивимося на всі ці проблеми і ми їх з вами зараз обговоримо. Ну, проблема перша. Це як забезпечити права на голосування і бути обраними до органів влади для військовослужбовців. Дійсно, як можна забезпечити права голосувати, а тим більше обиратися військовослужбовцям, які на нулі, які воюють. І, до речі, а який буде період там підготовки виборів? Тобто це буде тиждень готуватися вибори, там, чи два тижні. Тобто, тобто реально треба вносити зміни в законодавство стосовно виборів. Але з другої точки зору, з мої, ну, на мою думку, на мою думку, забезпечити, реально забезпечити право голосувати, а тим більше бути обраними на виборах військовослужбовців, ну, неможливо, неможливо. Особливо бути обраними. Ну, і уявімо собі, що якийсь там військовослужбовець, не будемо називати ні звання, ні прізвища, кожен хай придумує сам це звання і прізвище, там вирішить балотуватися у президенти. Можливо, навіть не один військовослужбовець захоче балотуватися кандидатом у президенти. Значить, він має піти, залишити свої позиції так, на фронті і вести якусь передвиборчу кампанію. Тим більше, де він буде вести? В окопах, чи він піде у тилу буде цим займатися. А хто йому дозволить так залишити свої позиції? І друге, якщо він буде змагатися за посаду президента, Йому прийдеться критикувати чинного президента Володимира Зеленського. Отже, критикувати свого верховного, верховного головнокомандуючого, що в принципі апріорі неможливо. Чи йому треба звільнятися тоді з лав е, Збройних сил України? А чи може він звільнятися е, з лав е, Збройних сил України? Одним словом, це, ця проблема, на мою думку, у стані війни та під час війни, ну, є практично такою, що не підлягає вирішенню. Ну, це моя суб'єктивна думка. Можливо, Стефанчук знайде рішення, бо він там казав, що він звернувся до інших там колег своїх, щоб йому вони поділилися досвідом, як проводити вибори під час війни. Ну, я собі важко уявляю ту країну, яка воювала з Росією, де було окуповано там близько двадцяти, так, вже можливо навіть і більше території цієї країни, і як вони проводили ці вибори. Це насправді дуже цікава, цікава позиція. Можливо, хтось йому підскаже, він знайде рішення по цій першій проблемі. Йдемо до другої проблеми, яку озвучив Руслан Стефанчук. Другу проблему він назвав організація виборів на тимчасово окупованих територіях, на чому ми, в принципі, завершили, коли обговорювали першу проблему. От дійсно, от як організувати вибори на тимчасово окупованих територіях? Якщо ми проведемо вибори без цих територій, ми фактично легітимізуємо окупацію агресором Російською Федерацією наших українських територій. Тобто до їх звільнення, ну, провести вибори там нереально, і це, ну, не знаю, там, з, це фантастика, от робити такі речі, заяви, що ми там проведемо вибори, ми там організуємо вибори. Ну, не знаю, можливо, ті колеги, до яких звернувся Стефанчук, повторюсь, знайдуть йому рішення і цієї другої проблеми. Яку ж третю проблему назвав спікер Верховної Ради? Третя проблема, а як проголосують українці, українські біженці за кордоном? Стефанчук назвав цифру близько семи мільйонів. Насправді, точно, як мені видається, ніхто не знає. Мова йде там від шести до восьми мільйонів. Але знову, це стосується не тільки них. А реально скільки у нас зараз є людей? У нас скільки загинуло людей, ми ж також ці цифри не озвучимо. Це стосується також і першої проблеми військовослужбовців. Тобто нема реєстру виборців. Я собі важко уявляю, як можна зробити цей реєстр, тим більше, якщо ми говоримо про біженців за кордоном, яких, за словами, ну, Стефанчука, сім мільйонів. Тобто фактично, ну, будемо реалістами, переважна більшість з них навряд чи зможе проголосувати там в наших посольствах чи консульствах. І скільки треба буде їх відкривати, і не тільки, напевне, у консульствах і посольствах ці виборчі дільниці, а, не знаю, просити країни там в якихось центрах, не знаю, там в школах і так далі і тому подібне. Тобто це питання, ну, дуже, дуже проблематичне для вирішення, і воно займе точно багато часу. І, до речі, коштів. А кошти це також є одною з проблемою, але це є проблема вже четверта.
Четверта проблема – фінансування виборів. Ну, у нас в бюджеті коштів не передбачено. Тобто, напевне, мова йде про те, що давайте, якщо ви там нам ніби кажете, що треба проводити вибори, бо ми часто чуємо від різних представників країн, що треба провести вибори, правда, це не стосується якихось перших осіб, але наші, коли представники чинної влади заявляють про вибори, вони кажуть, що от їх питають про вибори. Це ж, до речі, Стефанчук сказав, що його питають постійно, коли ж проведуть вибори. Але він, ну, каже, що Україна є демократичною, безумовно, ми будемо намагатися шукати варіанти проведення виборів. Хоча, ну, за суттю це нонсенс. Ну, з моєї точки зору, проведення виборів під час війни. Хоча дійсно Конституція, згідно Конституції, вибори до, до Верховної Ради, чергові парламентські вибори мали бути проведені у жовтні вже цього року, тобто вони вже не були проведені, ну а президентські навесні наступного року, дві тисячі двадцять четвертого. Так отже, на, на рахунок фінансування, напевне, це саме простіше питання, яке по великому рахунку можна вирішити. Четверту проблему можна вирішити. Першу, другу, на мою думку, нереально. Перша, нагадаю, це забезпечення прав військовослужбовців голосувати і обиратися, і в депутати там чи в президенти. Друга проблема стосується на тимчасово окупованих територіях, вона також, на мою думку, не може бути вирішена під час війни. Третя, стосовно біженців, ну, можна пробувати вирішувати там питання реєстру, але знову ж навряд чи це можна буде зробити в короткий термін. Там, я не знаю, скільки часу треба, і коштів на це потрібно багато. Але четверта проблема коштів, вона з цих от чотирьох, які я назвав, ну, най, найпростіше вирішується. Ну і п'ятою проблемою Стефанчук назвав забезпечення вільного доступу до медіа. Ну це взагалі <laughs> звучить е, смішно. Ну, програма тому називається «Нечистий четвер». Тобто робити такі заяви, коли в нас фактично цензура, так, на свободу слова, і коли викинули, ми пам'ятаємо, да, три телеканали з ефірів цифрових, коли утворили цей єдиний телемарафон, який перетворився на пропагандистський фактично рупор чинної влади, де взагалі е, жоден представник політичної опозиції не може говорити. Взагалі ситуація з медіа в нас насправді під час війни, ну, достатньо, достатньо, на мою думку, неприємна з точки зору перспективи. Це перший шлях. Цензура, так, обмеження свободи слова – це перший шлях до диктатури. До речі, а хіба не питали Стефанчука про узурпацію фактичної влади Офісом президента, ті, хто питався про вибори? Напевне, ні, бо вони дивилися ті чесні очі, так, які говорили, що не треба мене питати ні про корупціонерів депутатів, ні про корупцію у вищих ешелонах влади, яка заважає Україні рухатися до Європейського Союзу і НАТО. А про вибори мене питайте, бо Україна є демократична країна. У будь-якому випадку, незалежно від того, що будуть заявляти різні представники чинної влади про вибори, проведення чи не проведення, можливість чи неможливість, Україні потрібно йти до перемоги.
Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!